Період відпусток та реконструкція львівського летовища додали роботи івано-франківським митникам. На місцевому аеродромі суттєво збільшилася кількість рейсів повітряних суден. Найчастіше літаки курсують у Туреччину, Грецію та Італію. За день цей пропуск перетинає до тисячі подорожуючих. Тож, аби спростити митні процедури, в аеропорту відкрили новий зал для прийому пасажирів, а кількість митників тут збільшили вдвічі. Усі формальності, кажуть у контролюючому органі, намагаються спростити до максимуму.
Якщо ж громадянин, крім особистих речей, з собою не, не ввозить інших товарів або на суму, зазначену мною, до двохсот євро і до п'ятдесяти кілограм, і в таких випадках оформлення переміщення здійснюється по зеленому коридору, а відповідно і прискорюється саме митне оформлення, воно фактично формальне.
Митний процес складається з перевірки документів та сканування багажу. Як правило, кажуть митники, подорожуючі правила перетину кордону не порушують і заборонені речі із собою не возять. До прикладу, усі сто п'ятдесят пасажирів ось цього літака після прильоту на українську землю пройшли необхідні процедури за годину.
Чудесно. Ніяких питань, ніяких зауважень. Ну, не знаю, у Франківську я перший раз, і мені сподобалося. Була в інших аеропортах, там у Львові, у Києві. Ну, питань в мене не було зауважень до митниці.
Все було дуже чемно, витримано, все нормально. Ми не нервували, <laughs> все добре.
Я вважаю, що дуже добре, що у нас Франківський аеропорт, бо я летіла минулого року зі Львова. Це дуже некомфортно, у нас краще. Дуже швидко все проходить. Просто люди, може, не розуміють, що є ще митниця, є прикордонники, там трошки воно затримується. Дуже швидко, дуже гарно і взагалі дуже добре, що в нашому місті є аеропорт.
Івано-Франківський аеропорт, за словами митників, наразі готовий прийняти за добу до двадцяти п'яти літаків та півтори тисячі пасажирів. Однак вже цього року в рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять споруду планують реконструювати.